Всім привіт, друзі! Починаю нове відео і сьогодні розпочинаю з кухні зранку. Маю ще сили і натхнення, і дуже мені захотілося приготувати апельсиновий пиріг. Я вже давно знайшла цей рецепт в інстаграмі і постійно відкладала, ще на Новий рік хотіла приготувати, і весь час не доходили руки. Рецепт дуже простий насправді і готується швидко, але оскільки роблю це вперше, то мушу проекспериментувати і зрозуміти, чи підходить, не підходить мені такий рецепт. Отож, нам потрібно 200 г борошна, 80 г масла вершкового, 2-3 апельсини, 150 г цукру, 100 г сметани. 15% в рецепті було, в мене тут 20%, можливо, трішки зажирна буде сметана. Чайна ложка розпушувача. Я ще вирішила додати, в мене є ось такий помаранчевий ароматизатор, 2 яйця і цукрова пудра. І форма для випічки. Зараз ставлю одразу розігріватись духовку і приступаю до приготування такого гарного помаранчевого пирога. Сподіваюсь, він мені вдасться і буде смачним. Насправді я вже так давно нічого не випікала, і це навіть не тільки йдеться про відео для Ютуба, але взагалі вдома я так давно <laughs> не працювала з якоюсь випічкою, не було сил і бажання, а тут просто ось дійсно захотілося. І ви знаєте, мені здається, що будь-яка справа, яка робиться з великого бажання, вона <laughs> от завідомо вже має стати успішною. Тому цей пиріг мені, от вже скажу наперед, дуже вдався, дуже сподобався. Рецепт обов'язково залишу в описі під відео, бо вважаю його вдалим і обов'язково цей рецепт запишу у свій зошит, свій записник рецептів, куди я <laughs> виключно записую лише те, що вже спробувала, і воно мені вдалося і засмакувало. Тож цей рецепт туди точно увійде. А ще цей рецепт вартий уваги хоча б за те, що тут все дуже-дуже просто. Усі інгредієнти <laughs> між собою треба просто з'єднати. Ось розтопила ще масло в мікрохвильовці і додала дрібку солі. Яйця, цукор, сметана, масло – все разом з'єднала, перемішала, додала ще борошно з розпушувачем і цедру апельсину. Все це гарненько до однорідної маси перемішуємо і фактично <laughs> можна сказати, що підготовка завершена. Тому це, окрім того, що смачний рецепт, він ще й швидкий, простий, ну, словом, таке, як я люблю, <laughs> коли обмаль часу, але хочеться чогось такого до кави чи чаю, то, ну, як на мене, це чудовий варіант. А зважаючи на те, що я зараз просто <laughs> фанатично кілограмами їм апельсини, то це для мене ще був такий, знаєте, якби спосіб урізноманітнити <laughs> споживання апельсинів і також додати їх в свій раціон якось по-іншому і щоб по-іншому вони смакували. Я використовую для цього пирога ось таку роз'ємну форму, але це не обов'язково, можна використати будь-яку. Головне її вистелити пергаментом і добре змастити вершковим маслом. Тут раджу не економити, бо це масло потім, коли з цукровою пудрою так топиться, воно утворює ще й таку додаткову карамель на апельсинах, і це ще дуже смачно. Ось так зверху присипаю цукровою пудрою. Можна замінити на цукор, ну, але в класичному рецепті було так, тому я працюю <laughs> за рецептом. Нарізаю на скибочки апельсин. До речі, варто нарізати апельсин доволі тоненько. Ну, як вдасться, <laughs> звісно, але мені здається, чим тоньше, тим краще. І викладати не ось так, як я квіточкою, а трошки, якби, щоб заходило один на одний. Ну, щоб менше було вільного місця між кружечками. Зверху все закриваємо тістом. За цей час якраз уже розігрілася духовка до 180 градусів і на 20-25 хвилин відправляємо випікатися. Попередньо треба буде перевірити ще зубочисткою, чи немає мокрого тіста всередині. Ну, але насправді по цьому пирогу, по ньому видно, що він вже готовий і що він вже смачний. Ось так швидко, фактично за 5 хвилин підготовки і 20 хвилин випічки маємо ось таку смакоту до кави і до чаю. Повірте, аромат просто фантастичний. А ще, я думаю, можна експериментувати з різними фруктами, не тільки з апельсинами готувати, наприклад, з персиками чи зі сливами. Словом, варіантів багато. Аромат і запах на всю кухню просто фантастичний. Залишилось <laughs> лише дочекатися, аби Пиріг таки вистиг і охолонув, і трохи присипати його цукровою пудрою. Це така смакота, я вам не передам. Навіть не сподівалася, що він вийде аж настільки смачним. Якось так в ньому у міру всіх інгредієнтів, і по цукру, і по кислості. Ну, словом, мені дуже сподобалось, дуже засмакувало і раджу вам також спробувати цей рецепт. І до такої смакоти гріх не випити кави. <laughs> А тим більше вранці. Кава – це мій обов'язковий ритуал. Ніколи фактично не пропускаю <laughs> цього етапу в ранковій рутині. А ще для мене особлива магія дивитись, як кава заварюється у моїй кавомашині. Просто <laughs> фантастика, особливо якщо роблю капучино або лате. Як завжди, каву замовляю у 25 Coffee Roasters. Це вже мій <laughs> такий, знаєте, незмінний вибір. Постійно, щоправда, беру якісь інші смаки, пробую завжди щось нове. І, ви знаєте, якось завжди <laughs> мені поки що всі смаки заходили. Дуже тут такі насичені і збалансовані аромати, свіже обсмажування. Ну, словом, хто зі мною давно, то не вперше також бачить цю каву і в мене в кадрі, і в мене на кухні, і слухає від мене про них. А якщо ви також хочете спробувати і стати поціновувачем цього бренду кави, то я залишу для вас промокод на 25% знижки, який буде діяти цілий місяць і, власне, на весь асортимент кави, окрім дріпів, комбо та наборів. Рекомендую вам спробувати, оцінити самим, написати мені відгук, сподобалось чи не сподобалось, що для себе обрали і який аромат для вас найкращий. І обов'язково не забувайте використовувати промокод та економити на покупках.
Так, люди добрі, 29 січня, а горе господиня аж тепер буде садити тюльпани. Я думаю, що не дуже там щось виросте, вони вже в мене всі попроростали. Ось такі мають пагони. Хоча, якщо не буде страшних морозів, то мали би ще вижити. Я вже показувала, які купляла тюльпани ще восени, але так в мене і не було нагоди їх посадити. Аж тепер, <laughs> в кінці січня, спробую. Це буде такий собі навіть експеримент, щоб зрозуміти, чи можна їх, в принципі, так садити. Ну, шкода, бо вони все одно вже пропали, так попробую посадити. Ну, як я попробую? Мама приїхала, мама мені посадить. Я тут тільки ходжу, показую пальцем, <laughs> що куди садити. Мої тюльпани всі від Флоріуму я брала. Я тут пишу флоріум. А ось коробка. Такі справи садові вже починаємо. А тут вже в нас щось зійшло. Так, це, здається, тюльпани. А, це гіацинти. То гіацинти, точно. Оце тюльпан точно. А це гіацинти, здається. Ми тут посадили їх восени перед теплицею. Я хотіла, щоб в мене тут було так красиво, поки що все не заросло і бракує кольору, то тут будуть квітнути мені вже перші весняні квіти. Тут троянда. Хочу, щоб в мене перед теплицею була така краса. Ой, боже, вже скоро весна. Клас, тішуся. Супер.
Ну, що я вам скажу? Хтось садовий сезон тюльпанами завершує, а хтось розпочинає. <laughs> Сподіваюся, що з цього таки виросте. Ну, мабуть, вони виростуть, але цвісти не будуть в цьому році. Ну, подивимось. В будь-якому випадку мені не хотілося, щоб вони просто пропали, а хоча б спробувати <laughs> дати їм шанс прорости і потішити нас якимись квітами. Насправді, так вже заскучали за якимись такими роботами на вулиці, біля землі, що отримали дуже багато енергії.
Максим! Знов мені напишуть, щоб я не називала так пса в кадрі. Кажу, ну що я зроблю, що я Максим? Ну що я зроблю, що я Максим? Іди, іди гуляй. Та не масти мене.
Насправді, за тими похмурими дощовими і сніговими днями навіть не помічала, що сад починає уже оживати. Ось уже крокуси попроростали, в деяких місцях гіацинти і тюльпани. І навіть не віриться, що вже таки дійсно прийде весна, <laughs> хочеш ти, не хочеш, але весна прийде, і ми дуже вже на неї чекаємо. Вже в мене знов мільйон планів, що і як робити. І кожного разу в кінці сезону здається, ну все, більше вже нічого не хочу, нічого робити не буду. Але за зиму, посидівши в хаті, потім з'являється енергія.
Слухайте, вийшли, <laughs> трохи попрацювали біля землі, так зарядилась. Не знаю, ну я фактично там не дуже щось багато робила, але взагалі ось ця перебування на свіжому повітрі і біля землі дало стільки енергії. Я аж вся така, <laughs> знаєте, піднесена і свічуся від усвідомлення того, що скоро весна, навіть забула, що мене десь щось болить, що вчора я вже народжувала. <laughs> Ай, де, звідки взялася енергія, навіть не знаю. Але посадила одну справу, зробила і їду на роботу. Так, я ще працюю, <laughs> не припиняю. Ну, поки можу, поки <laughs> маю ще сили і натхнення виїжджати, то їду і буду трошки працювати.
Їхала і тут наспівувала цілу дорогу, насправді дійсно отримала такий потужний заряд енергії, і ось ще сонце, вітамін Д. Словом, на якусь мить здалося, що в житті немає абсолютно ніяких проблем і все прекрасно.
Ось так наш магазин розростається. Навіть не віриться, але нам вже <laughs> справді бракує місця. Ось тут новий бренд по волоссі, то ми навіть не маємо де виставити. Чекаємо, нам мають привезти новий стелаж і будемо тут все переорганізовувати і робити по-іншому картинку. І тут є товар, який нам не має де виставити. Бо зручно, коли ось так кожна позиція розкладена окремо, коли все видно, і коли Наталя складає якийсь догляд, то вона отак сидить і з кожною баночкою розмовляє. <laughs> Колись вам знімлю за кадром, як вона консультує людей, як вона з тими баночками розмовляє і домовляється, аби вони там <laughs> всім працювали так, як треба. Правда, Наталя?
Насправді не лише сонце, земля і мій сад-город мене заряджають, але й робота. І ви знаєте, мені здається, що саме робота в цей такий час, коли були дуже сірі і тяжкі дні, коли були тривожні, депресивні дні, то, власне, робота мене витягла з цього стану такого якогось морального занепаду і, навпаки, додавала бажання енергії рухатися і розвиватися. І, власне, я рада, що ми розпочали цю справу саме ось в такий мій період, <laughs> і моя вагітність фактично пролетіла непомітно. І на даний момент відчуваю себе абсолютно реалізованою.
А ще хочу похвалитися, що ми вже третю посилочку, третє замовлення, таке досить велике, відправляємо за кордон. І це дуже тішить і вселяє <laughs> надію, що ми все-таки працюємо не дарма, і люди навіть, які дивляться нас за кордоном, хочуть купляти саме в нас і замовляють в нас, і поки що, слава Богу, <laughs> задоволені нашими відправленнями. Тому, хто також десь ще є за кордоном, залишаю, як завжди, в описі під відео посилання і на наш магазин, і на наш сайт, і на консультації до Наталі, тому пишіть, не стидайтеся <laughs> і замовляйте.
Дуже також тішить, що багато хто з наших клієнтів уже є постійними і замовляє не вперше і навіть не вдруге. Є клієнти, які замовляли вже практично по 10 разів. Словом, ми вдячні кожному, хто підтримує нашу справу, хто все-таки залишається з нами і обирає нас.
І як вдячність, і взагалі просто нам хочеться зробити вам приємність. І з нагоди <laughs> свята Валентина, яке наближається, хочемо запропонувати для вас також додатково для своїх підписників з Ютубу знижку на 10% за промокодом. Я під цим відео залишу свій промокод, Наталя у своєму відео <laughs> розкаже вам про свою знижку, свій промокод, тому обов'язково користуйтеся, обов'язково залишайтеся з нами, переглядайте наші відео і підтримуйте наш магазин. Переходьте в Інстаграм. Знаю, до речі, що дуже багато наших глядачів з Ютубу спеціально зареєструвалися в Інстаграмі, хоча до того там ніколи не були, лише аби слідкувати за нашим магазином і нашою справою. Це також для нас дуже важливо і цінно. Дякуємо кожному за підтримку, за те, що ви з нами, і не забувайте використовувати промокод, аби отримувати вигідні якісь пропозиції.
Все, їдемо на пошту відправляти ваші замовлення. Комета лягає спати. <laughs> Так, і покажу вам ще одну мімімішну милоту. Просто <laughs> вона настільки красива, що я навіть не можу з вами не поділитися. Замовила ось такий комбінезон на виписку. Спершу думала не замовляти, бо в мене якісь там є, але вони всі великі будуть. І, ну, словом, не знала, в чому <laughs> маю дитину забирати з пологового, і побачила в інстаграмі випадково ось такий комбінезон і просто закохалася в нього. Який він милий, а який він теплий. Він дуже-дуже теплий. Насправді нам його треба буде буквально, напевне, на 3 місяці. Далі вже, по-перше, весна, по-друге, він і зовсім крихітний, подивіться на ці вушка. Ну, класний дуже. Мама має ще зв'язати такого якогось кольору шапочку нам. І буде вже так. Ось такі ручки закриваються. Дуже м'ягесенький. Захар, як побачив цей комбінезон, то він казав, що це ведмедик. Я так ходив з ним, бавився, як з іграшкою. Ну, він такий насправді дуже класний. Хочеться просто взяти його дійсно як плюшеву іграшку так обнімати. Так, магазин, де замовляла, бо все одно <laughs> будете запитувати, потім всім в коментарях відписувати. Показую одразу, ось магазин в інстаграмі, так називається, який я брала розмір, здається, 56, а ні, 62, 62 розмір брала. Ну, він дуже крихітний, не знаю. Класно в ньому те, що він розкривається аж ось так сюди, дозаду, повністю можна розкрити і зручно поставити туди дитину. В цьому ж магазині замовила ще дві пелюшки, одну ось таку фланелеву, вже попрали їх, попрасували, і одну ось таку муслінову. Я думаю, що пелюшки ніколи зайвими не бувають.
Знадобляться. Точно їх візьму з собою навіть в пологовий. І також взяла ще на виписку ось такий чоловічок. Теж мені дуже подобається і ця тканина, і фасон, коли ось так повністю ножки розкриваються, але разом з тим ніжка закрита, ручка закрита і всі шви назовні. Тканина дуже м'ягесенька, дуже приємна. Це, здається, це 56 розмір. Ну, це я брала чисто так от на виписку, буквально там на місяць-два і все. Так, і ще одну річ, яку я дуже хотіла встигнути, бо мені прийшла до пологів, це ось такі картки для записувати, ну, щоб записувати вагу, ріст, такі пам'ятні для фотосесій навіть. Тут йде в наборі одразу і для хлопчика, і для дівчинки перші дві картинки, а далі вони такі ось універсальні. А ця перша, якби де треба написати ім'я, дату, час, вагу і зріст при народженні, цю візьму зразу з собою в пологовий. А ось ці це вже кожного місяця треба ось так. Ну, я такі купляла картки для фотосесії Захарка, мені дуже сподобалось, це було дуже зручно. І насправді ось ці всі досягнення, зріст, вага, дуже класно ось так записувати, бо хочеш ти чи не хочеш, а воно все одно забувається. І потім дуже приємно. І, наприклад, на рочок, коли сину був в рік, я робила таку підбірку з цих всіх карток з фотографіями і на мольберті так розвішувала. І це класно було гостям навіть прийти це все почитати, самим собі пригадати, як все було. Взяла ось такі нюдові кольори, дуже мені <laughs> подобаються, до речі. По текстурі, я не знаю, як передати текстуру цього паперу, але він такий, наче як тканина, не знаю, дуже м'ягесенький. Словом, це теж така мі-мі-мі історія, яка наближає і наближає нас до зустрічі з дитинкою.
Що ж, друзі, ось таке в мене вийшло відео сьогодні. Трохи воно таке, знаєте, збірне, <laughs> сумбурне і з різних аспектів мого життя, але насправді я тішуся, що в моєму житті є такі різні сфери, де поєднується і материнство, і садівництво, і б'юті-сфера, і робота. Тобто я тоді відчуваю себе якоюсь такою повноцінною і що живу якесь повноформатне життя, а не якусь зменшену його копію. Що дуже часто буває у жінок, які перебувають в декреті, <laughs> в них часом буває таке відчуття такої камерності, закритості, відірваності від світу. Я цього разу вирішила <laughs> змінити повністю підхід до цього поняття, до декрету і до материнства, тому тішуся, що поки мені це вдається. Ще би <laughs> здоров'я і сили, і все буде гаразд. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі і підписки. Обов'язково переходьте під опис під відео і використовуйте усі знижки, промокоди, <laughs> усі посилання, які я для вас залишаю. Також користуйтесь моїми рецептами.
І дякую всім за перегляди. До нових зустрічей. Всім па-па!